Добрий день. <clears throat> Хочу вам показати абрикосу свою. Чорна абрикоса така. Перший раз вона у нас родить. Абрикоси крупненькі такі, бачите, такого кольору, як слива. На вкус я навіть не можу сказати. І абрикоси, і трошки смак такий сливи, і персик, все в кучі. Ось я взяла одну абрикосу, відділила від кісточки. Хочу показати вам, яка вона. Ось вийду сюди на сонечко. Подивіться всередині. Така червонувата. Бачите, оце така абрикоса, а всередині вона такого кольору. На смак солодка, але вкус такий більше під персик підходить. Нотка тоненька така сливи і абрикоси. Все в кучі. Ще не збирали врожай, але отак вона перший раз у нас вродила. Мабуть, зроблю напиток із неї потім. Вкус, смак такий цікавий. Хочу ось вам показати, сьогодні зібрала врожай таких абрикосів ось у своїх. Бачите, такі абрикоси у нас. І з цих абрикос я буду робити варення. А варення таке цікаве. Колись я подивилася канал один, на ньому жарили з абрикос варення. Одною рукою невдобно. Ось, бачите, розділила я напополам, витягну кісточку і буду, як і тугіші, розріжу на 4. Якщо ось м'якенька, я її так і оставлю. І буду жарити варення. Колись дивилась канал один, мені було смішно жарити. Люба жарила варення, думаю, ну як це жарить варення? Скільки живу, такого не чула. Але коли я подивилась, думаю, ну зроблю. Зробила, стало цікаво. Мені сподобалось таке варення. Воно в мене вийшло густе, абрикоси залишились цілими, і я тепер із нього роблю пиріжки. Мені дуже сподобалось таке варення жарить. А це зробила ось такі сливи. Теж хочу попробувати жарити. Ще не пробувала. З абрикос уже пробувала.
Слив ще не пробувала. Тоже порізала, ну, вони тугіші. Я їх на 4 отакі частинки порізала сливки. Отакі. Приготовила. А сливи отакі гарні сливи у нас в цьому році. Ось, бачите, крупні, отакі тугенькі. І я їх оце хочу ще до ці доріжу. І от хочу пожарити теж. Варення цікаве жарене. <laughs> Ось з абрикос. Я вже робила з абрикос. Ну, винесли в погріб, не хочу зараз іти в погріб показати. Хоча зараз я попросю Володю, щоб показав. Володь, винеси мені баночку варення, що я жарила абрикоси. Ось таке варення получилось в мене, бачите, там абрикоси цілі. Жариться швидко, хвилин 10, мабуть, 12, не довше. Колір гарний такий, не темніє нічого. На смак дуже добре вийшло. Я сахару насипаю на глаз. Зразу насипала на сковорідку цукор, положила абрикоси, зверху ще цукор і перемішую. Зразу треба, спочатку треба частіше перемішувати, щоб не пригоріло. А потім пускають абрикоси сок, і оце отаке варення. Бачите, ну, там є перше, те ще густіше. А це спіліші були абрикоси, ну, вже достав такий чоловік. Не хочу другий раз, бо будуть нерви. <laughs> Отаке абрикоси ціленькі, бачите? Гарне, гарне варення. Так що варення можна жарити. Раніше таке й не подумала б. Попробую ще слив. Ось таке у нас діло. Закрила ще сьогодні 5 бутлів воно абрикоси, апельсини і віточка з м'яти. Оце і слив 5 бутильків, а то закрила 14 із йошти. Йошта і м'ята. Закрила напитки. Ось такі. Ось таке варення я сьогодні зробила. Зараз ось підписую. Це я вам показувала, яке було. Отаке у мене. Це з погріба Володя виносив. А це 4 баночки я зробила з абрикос тих. І хочу вам показати. Вони такі червонуваті були. І ось таке в мене жарене варення. Бачите? Густеньке, таке дуже добре. Тільки я насипала зразу цукру. Потім попробувала, було кисленьке. Я додала ще. Зараз смачне, гарне, солодке варення. Бачите, яке стало жарене. Так пахне абрикосами свіжими. Дуже гарне варення, якщо його жарить. А це оце ожина у мене. Це малини три баночки я закрила, ожини три баночки закрила. А це ось соус робила сацебелі. Ось і слив. Слив порізала, зробила варення. Зараз покажу, яке. Ось таке варення зробила. І слив жарила. А воно таке рідкувате. Пахне свіжими сливами, це не те слово. Бачите, яке воно? Таке. Це я жарила варення. <laughs> Осталося варення, я зробила соус із слив. Перемолола на м'ясорубку, додала перчик, сіль, цукор, в кінці уксус, часник, карі приправу і провансальські трави. І оце перець чорний і трошки гіркого червоного. І оце я прокип'ятила 30 хвилин, закрила, отакий в мене вийшов, бачите, густий соус. Такий. Ось таким я сьогодні займалася. Ну що, показала вам, як я роблю варення, жарю його. Мені сподобалось. Я буду тепер з абрикосу обов'язково. Слив, ну так, не знаю, в мене воно не таке густе, як мені хотілося, хоча таке наче й непогане. А з абрикос я обов'язково буду тільки жарити. Це я побачила, як Люба і мої кози показували, як вона жаре. Зразу наче думаю, ну що вона каже. А зараз тепер дякую за рецепт. <laughs> Ось так. І таке буває. Ну що, всього найкращого вам. На дворі щось таке, як на дощ воно хмариться, вітерець піднімається. Вон піти треба яблука зібрати, долі лежать. Ой, роботи хватає. В селі роботи хватає. Ось ще раз вам вначалі показала чорну абрикосу. Син як привіз, каже: "Мам, я купив тобі сливу абрикосу. Чи абрикосу сливу". Думаю, що дитина каже. А тепер воно точно листя, як у сливи. Бачите, яке листя? Дивіться. Листя, як у сливи. Вкус абрикоси.
Ну, так, от таке в мене ще дерево. Перший раз вродило. Але багато вродило. Дякую сину за таку деревину. Ну що, пока-пока. Всім пока.